Бог реально допомагає в таких ситуаціях? Тобто не є таке, що ти, у тебе проблеми з дружиною, ти звертаєшся до Бога, Боже, допоможи, а, а ти, може, сам просто її дратуєш або щось робиш таке, через, через що виникає ця проблема.
Насправді, все залежить від того, що ми вкладаємо в сенс поняття «Бог допомагає». Якщо ми вкладаємо, що я зараз помолюся, і Бог за одну секунду а, за мене це зробить, перетворить мою дружину а, на ту, яко, якою вона була двадцять років назад, коли ми одружувалися, або зробить ще якісь там, як душевні, так може якісь і косметичні операції, то ясно, що це так не буде.
За мене це зробить. Так не працює. Так можна?
Але що може зробити Бог? Наприклад, дуже часто буває в таких молитвах, коли людина щиро приходить до Бога, Бог показує самій людині, що їй треба змінити в собі, з чого почати з себе, які мають відбутися е, переміни зі свого боку. Далі Бог починає самій людині давати силу, Бог починає самій людині давати натхнення, як я вже сказав, мотивацію. І, е, як правило, я приводжу цей приклад, і, можливо, він вже звучав у вас в ефірі, про те, що ми хочемо переробити іншу людину, але це найбезглуздіше заняття. Тиснути на іншу людину, щоб вона змінилася, це призведе тільки до того, що людина займе захисну позицію і займе глуху оборону. Тоді, як коли ми приходимо до Бога, Він допомагає мінятися нам, і я роблю щось зі свого боку, сподіваючись на те, що поміняється інша людина. Кажуть, що в одній американській компанії якось проводили е, такий експеримент, розділили кімнату навпіл, прокреслили лінію і поставили двох працівників, ну, як в форматі тренінгу, одного з одного боку лінії, другого з другої. І кажуть, ви маєте домовитися один з одним, щоб, не застосовуючи силу, вмовити іншу людину перейти на свій бік. І якщо ви вмовите іншого перейти на свій бік, то у підсумку ви отримаєте премію. Стали два американці, говорили цілий день і так ні до чого не домовилися, тому що ніхто не хотів, вибачте, бути лохом, щоб на ньому хтось інший заробив, а він втратив. І вони цілий день простояли, не домовилися. Кажуть, що точно такий самий експеримент зробили в Японії. Поставили двох японців, ну, тут безсторонньо до менталітету, але просто про вміння домовлятися. І ось е, стоять два японці, вони нахилилися один до одного, пошепотілися тридцять секунд, і потім синхронно переступили кожний на сторону іншого, і обоє заробили премію. І ось дуже часто в сім'ї потрібно навчитися домовлятися, щоб синхронно перейти кожний на сторону іншого. А навіть якщо е, ти не знаєш, інша людина зробить це чи не зробить, робити такий крок зі свого боку, сподіваючись, що коли ти зробиш крок на його сторону чи на її сторону, то він чи вона зроблять крок на твою сторону. Саме тому Біблія каже, що любов завжди надіється. В любові завжди є сподівання, що я буду старатися, я буду робити те, що залежить від мене, а воно якимось надприроднім чином вплине на іншу людину.
Чи можна молитися Бога і просити, щоб він змінив конкретно твого партнера? От мені не подобається в ньому, що він робить так, Боже, зміни його або її.
Молитися можна взагалі про що завгодно, бо коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що деякі молитви, зафіксовані в Біблії, вони настільки відверті, вони настільки, я б сказав би так, контроверсійні, що якби ми зараз помолилися в деяких церквах, то б таку людину виставили за стіни. Тоді як Давид молився такими молитвами, які на сьогоднішній день, може, в чомусь і дають нам якесь підбадьорення, бо, послухайте, якщо Давиду можна було, то може і мені можна говорити. З Богом можна говорити про все відверто, можна просити про що завгодно. Питання в тому, що у Бога завжди є відповідь так, ні і почекай. І ось коли ми дуже часто просимо, Господи, зміни іншу людину, то Бог каже ні, тому що це маніпуляція. І найперше, давай почнемо із тебе, почнемо із твого серця. Чи це не означає, що ми не маємо молитися за інших людей? Але коли ми молимося, Господи, зміни, Господи, поможи, ну, звісно, це дає Богові відповідь на наше прохання, можливість впливати на, на життя іншої людини, але не переступаючи волю цієї людини, не ламаючи її через коліно. Можливо, там якісь обставини будуть складатися, щоб людину підвести до певних висновків. Таке буває. Однак, перш ніж Бог розбирається з кимось по нашим молитвам, він в першу чергу розбирається з нами. Як я часто кажу, перш ніж Бог міняє обставини, він міняє тебе. Ти хочеш, щоб змінилися обставини, але Господь хоче, щоб змінився ти, щоб змінився твій характер, твоє ставлення. Тому чи можна молитися? Можна. Але чи багато продуктивніше буде сказати, Господи, не зміни мого чоловіка чи мою дружину, Господи, а що ти хочеш змінити в мені? А потім хай моя поведінка, мій приклад, мої переміни, вони вплинуть на іншу людину. То це багато продуктивніше. Сказав колись один невіруючий чоловік, який не ходив до церкви, не, не слідував за Богом, а його дружина почала такий шлях, і він е, колись подивився на переміни в житті своєї жінки, і хоча був проти, хоча він не сприймав її віри, врешті-решт мусив здатися і каже, ти знаєш, якщо на землі є такі ангели, то, напевно, на небі має бути Бог. Тому що жінка змінилась в позитивну сторону. Повторюся, ми хочемо натиснути на людину, але тиск тільки змушує оборонятися. Я люблю цю притчу, часто її цитую також, коли проводжу вінчання, що сонце і вітер посперечалися, хто швидше змусить людину, яка була одягнена в брудний плащ, скинути з себе ту таку неприємну брудну одежину. І вітер каже, я зараз холодом подую, зірву з нього того плаща в долі секунди. Але чим сильніше він дув холодом, тим більше людина в плаща закутувалася. Сонце каже, добре, давай тепер я попробую. І просто пригріло теплом. І людина подивилася, що їй тепло, і сама зняла того плаща. Отак інколи буває, чим більше ти тиснеш, немає значення на чоловіка, на дружину, на дітей, на батьків. Чим більше ти тиснеш, тим більше людина закутується в свою проблему, закривається в собі. Коли ти кажеш людині, послухай, я тебе люблю таким, як ти є. Я просто тебе люблю, я буду починати переміни себе, я буду до тебе ставитися з теплом такого, як ти є. Людина розслабляється і сама часто відмовляється від цієї проблеми, так, а якщо мене люблять, то чого мені воювати, чого мені доказувати, чого мені відстоювати, і сама починає змінюватися.